Вітаю вас, дорогі друзі! І пропоную вам разом зі мною сьогодні порозважати на актуальну тему, яка називається ось як. Як вибрати церкву або як знайти хорошу церкву. Перед тим, як ми розглянемо, на мою думку, важливі деталі, як знайти добру церкву, хочу, щоб ви усвідомили те, що жодна церква, яку ви не знайшли, не буде ідеальною чи досконалою. Я пригадую, як я мав розмову з деякими робітниками одного супермаркету про Бога. І ось один робітник відповів мені, що він є християнином. Та він не відвідує церкву, але шукає її. Я запитав, якою має бути церква в ваших очах? Які вимоги ви ставите чи критерії, щоб ви відвідали таку церкву? Він відповів, вона має бути духовною. Що означає для вас духовна церква? Він відказав, щоб там Бог промовляв. Ось такі вимоги він висував, щоб відвідувати церкву. А ось інша робітниця з цього ж супермаркету, часто бачачи мене, як я роздаю християнські трактати, розмовляю про Бога, запитала мене, а в яку церкву ви ходите? І дайте мені, будь ласка, адресу цієї церкви. Бо мене зацікавило, що то за церква, в яку ви ходите, і ви ділитесь вірою в Бога. Для неї було важливо, що людина, яка ходить до церкви, вона ділиться вірою в Бога. Вона розказує про Бога. Отже, дорогі друзі, що найперше я хочу сказати, що церква це не є споруда, це не будівля. Але це люди, або правильніше сказати, це група віруючих людей. Ось що Біблія говорить про це. І кожного дня перебували вони однодушно в храмі. Це говориться про послідовників Ісуса Христа. І вони ломили хліб по домам, поживу приймали з радістю і в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Отже, тих відноситься не до будівлі, не до будинку, але до живих людей. І церква виступає тут як люди, які отримали спасіння. І Господь приєднував інших людей, які увірували і отримали теж спасіння.
А у посланні до євреїв, в 10 розділі, є такі слова: «Не кидаймо збору свого, як то є взвичай у деяких, але заохочуємося. І тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той». Тож, дорогі друзі, цей біблійний вірш підкреслює те, що послідовники Ісуса регулярно збиралися разом. Тобто місцева церква є цим місцем, де відбуваються такі зустрічі. Церква, тобто група віруючих людей, є дуже важливою для життя християнина. Тому вибір церкви є дуже важливим рішенням для людини. Ваша церква повинна багатьма способами допомагати вам, можна так сказати, формувати ваші особисті стосунки з Богом. Тому таке рішення не можна приймати легковажно або не подумавши над ним. Вибір є дуже важливий, особливо в наш час, де є багато різних церков, різних конфесій чи деномінацій. Ось, наприклад, деякі статистичні дані, які показують, що в Сполучених Штатах Америки є приблизно 450 тисяч церков. Друзі, навіть у маленькому містечку тут, в Сполучених Штатах Америки, у вас буде приблизно від 6 до 7 варіантів, щоб відвідувати якусь з церков. Отже, що почати? Як вибрати? Одного разу Ісус сказав, що мудра людина будує свій дім на скелі, а нерозумна на піску. І коли настає буря, то основа чи фундамент показує стійкість чи міцність такого будинку. Тому незалежно від того, чи шукаєте ви дім, фізичний дім для проживання, чи церкву для поклоніння, фундамент цього дому чи церкви має вирішальне значення. Тому я закликаю вас молитися, просити в Бога мудрості в цьому надзвичайному, важливому виборі. Я маю на увазі вибори церкви. Перше, чи в такій церкві Святе Писання, Біблія є авторитетом? Що я маю на увазі? Чи це, що Святе Писання є словами самого Бога в такій церкві, і якщо ми, як віруючі люди, або така церква, не слухаємося цих слів, ми не слухаємося Бога. Тому, друзі, дізнайтеся, чи в такій церкві основою для проповіді та навчання є Біблія, Слово Боже. Чи вірить така церква, що Біблія є безпомилковим Словом Бога і остаточним авторитетом у цій церкві? Погляньте на вчення цієї церкви. Як лідери церкви вчать про народження або божественність Ісуса Христа, бо багато церков не признають Ісуса як Бога. Чи така церква вчить про гріх і покаяння, смерть Ісуса, поховання і Його тілесне воскресіння, бо й деякі церкви говорять про те, що Ісус Христос не воскрес в тілі, але в дусі. Чи така церква вчить, що спасіння по благодаті і лише через віру, чи можна спастися і добрими вчинками? Як вона відноситься до другого приходу Ісуса Христа, вчення про хрещення, про вечерю Господню або причастя? Чи людина, яка увірує і отримає спасіння, тоді вона охрещується? Чи людина отримає спасіння через хрещення? Це є важливо. Також церква, друзі, це місце, де заохочують нас для поклоніння. Поклоніння Богові і тільки Богові, а не комусь чи, можливо, чомусь іншому. Ісус дуже зрозуміло говорив про це. Господу Богу вклоняйся і одному йому служи. І ще люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всім своїм розумом. Поклоніння, друзі, це не просто сидіти під час богослужіння або співати пісні. В основі поклоніння лежить особисте, близьке спілкування з Богом. І церква повинна показувати це, що не лише раз в неділю ранком ми поклоняємося Богові, але протягом тижня, кожний день нашого життя. І далі. Здорова церква піклується про зростання її членів. Ні, я не маю на увазі зростання в кількості, зростання в духовності, тобто це життя по Святому Писанню. Адже оце є ознакою здорової церкви, а не її кількості. Я думаю, кожний християнин погоджується з тим. Бо церква – це учні Христа, його послідовники, а учень – це той, хто вчиться жити як Христос.
У посланні до євреїв або послання до євреїв наголошує, що важливе зростання віруючих людей. Як говориться у цьому посланні, ви бо за віком повинні бути вчителями, але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав перших початків Божого Слова. І ви стали такими, яким потрібне молоко, а не страва тверда. Бо хто молока вживає, той недосвідчений у слові праведності, бо він немовля. Ви бачите, друзі, що група віруючих людей не зростала, але залишалася на тому ж самому духовному рівні, або вони були духовними немовлятами. І знову хочу наголосити, що таке зростання означає не кількість людей, а зростання по відношенню до Бога і до інших людей, що підтверджується служінням поза стінами церковного приміщення. І слідуючи, друзі, погляньте на керівництво церкви. Так, це дуже важливо, бо якщо служителі не відповідають науці Святого Писання, то така сама буде і церква. Як ми читаємо у першому посланні до Петра, 5 розділі, говориться ось які слова. «Пасіть стадо Боже, що у вас, наглядайте не з примусу, але добровільно, по-божому, не для брудної наживи, а ревно. Не пануйте над спадком Божим, але будьте для стада за взір». Шукайте служителів, які не люблять гроші і не служать ради грошей, і не панують над людьми, але є прикладом для церкви, для віруючих і мотивують їх своїм життям, а не примушують і не вимагають. Ісус сказав, коли хто бути першим бажає, нехай бути найменшим з усіх і слуга всім. Тобто, якщо лідер церкви хоче керувати справді великим, то має бути всім слугою. Я пригадую, як я слухав двох служителів одної протестантсько-баптистської церкви в Ванкувері, це штат Вашингтон, які відповідали на запитання віруючих місцевої церкви, в якій вони є служителями. І ось з залу хтось запитав, яка різниця між нашою церквою і ортодоксальною та католицькою? І ось один з пасторів відповів, немає різниці. Хіба що в деяких речах. Вони такі само християни, як і ми.
І в мене, друзі, зразу ж напросилося запитання. А може ви такі само, як вони? Нещодавно я слухав лідера католицької церкви, який говорив, що всі релігії вірять в одного Бога, але йдуть до нього різними шляхами. Друзі, ви погоджуєтесь з цим чи ні? Чи Біблія нас не вчить, Святе Писання, що є лише одна дорога до Бога, і цією дорогою є Христос? Я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене, говорив Ісус своїм учням. І ще, і немає ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. Тому це важливо, коли ви дивитеся, який служитель церкви, щоб вибрати церкву, до якої ви могли б ходити або відвідувати. Далі, шукайте церкву, в якій панує любов. Друзі, хтось сказав, що не шукайте любові в церкві, а ви принесіть любов. Але, друзі, погодьтеся, що ніхто з нас не шукає таку церкву, в якій немає любові, і в якій панує незгоди, заздрість, ненависть і тому подібне. Святе Писання вчить, ми знаємо, що ми перейшли від смерті до життя, бо любимо братів. А хто брата не любить, пробуває той в смерті. Знаєте, є така історія про одну дівчинку, яка ходила до одної церковної недільної школи в сусіднє село. Дорога до цього села пролягала біля кладовища. І ось на дорозі її зустрічає служитель церкви зі власного села і запитує, куди вона йде і чи їй не страшно проходити біля кладовища. Вона відповідає, що йде в сусіднє село до церковної недільної школи, і їй не страшно. Тоді він знову запитує, а чому ж ти йдеш в сусіднє село до недільної школи, як в нашому селі, в церкві є недільна школа? Дівчинка відповідає йому, дуже просто, бо там мене люблять. Друзі, хіба сам Ісус не вчив, що по тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою?
Друзі, як ви розпізнаєте людей, які народилися згори? Апостол Іван каже, що вони люблять інших віруючих. Коли ви шукаєте церкву і бачите якусь винятковість церкви, яка відштовхує віруючих одне від одних або розмежовує їх по економічному рівні, а також віруючих, які мають різну освіту, то ще це відроджені люди, які спосібні приймати і любити вас, незважаючи на вашу освіту, матеріальне становище і соціальне положення, яке ви займаєте в світі. Отже, шукайте церкву, яка є люблячою. Шукайте церкву, можна так сказати, яка є скромною. І ще, подивіться на себе і запитайте, чи є тут для мене можливості служити та використовувати свої духовні дари? Адже кожна віруюча людина має якісь духовні дари, яким вона може служити. І чи ця місцева церква має потребу у вас? І чи хочу я отримати те, що церква може зробити для мене? А також те, що я можу зробити для Господа, служачи Йому в цій церкві. А також, якщо ви маєте дітей, вам, звичайно, треба дивитися на це, як вони будуть відчувати себе у цій церкві. І це є важливо теж. Ви знаєте, що дім не є домом, поки всі члени сім'ї не допомагають один одному. Те саме стосується і церковного дому, друзі. Лише тоді, коли кожен член Божої сім'ї може використовувати свої дари, дані Богом, тоді кожний віруючий може почувати себе в його церкві, як удома. І на закінчення. Який погляд церкви на євангелізацію, проповіді Євангелії? Бо це ж одне із головних покликань церкви – проголошувати добру новину про Ісуса Христа, щоб ті, хто вже вірять у неї, могли підбадьоруватись, а ті, хто не вірять, мали шанс увірувати. Кожна християнська церква повинна, я підкреслюю, повинна регулярно це робити. І, звичайно, хочу сказати, що це не повний список або перелік. Я лише поділився такими думками, які слід застосовувати при виборі церкви. Пам'ятайте, що кожна церква ніколи не зможе ідеально відповідати всім мірилам або стандартам. Немає ідеальної церкви. Якось мені пригадалося один біблійний вчитель, коли я ще вчився в біблійній школі чи в коледжі, я вже не пам'ятаю.
Тож він сказав до нас, молодих служителів: не шукайте ідеальної церкви, бо після цього, як ви її знайдете і прийдете туди, вона перестане бути такою. Тож, друзі, не існує ідеальної, досконалої церкви на землі, але є деякі речі, на які ми маємо зважати і які є дуже важливі для того, щоб знайти правильну церкву для вас. Тож нехай Господь вас благословить і вам дасть мудрості для того, щоб зробити правильний вибір і знайти таку церкву, яка підходить для вас. На цьому все. Залишайтесь з Богом.